Так, друзі, ну що, переїхали в нас тут рядом, от тих 10 гектар, ще тут 2 гектара. 2 гектара. Другий рік ми його обробляємо. Ну тут з бур'янами у нас все просто. Це просто мрак. Ну і запас вологи, як казали, ось дивіться, тут посадка у нас виходить по кругу цього кусочка. Ось дивіться, де посадка, нема нічого. Та й бур'яна навіть нема, ти бачиш?
Та тут навіть і бур'ян не хоче рости.
Тут взагалі нічого не росте. Сюди далі дивись, амброзія ось. От дивись, після гербіцида, що з нею зробили? Вона стала просто мельче. Вона прив'яла, наче там постояла і її відпустила.
Угу.
Ну і соняшники ось оцей.
Акліматизувалася.
Ну, набагато він тут хужий. Я ще не пойму, що тут на цій ділянці прошлый год і по кукурузі була вона такими волнами. От я не пойму, що воно з нею. І так само соняшник лучший, хужий, лучший, хужий. Отако він і йде. Чи як орали вони його, чи я не пойму. І це ж теж саксон. Один і той самий соняшник. Так там соняшник стоїть в мій ріст. І весь він як один. І тут отакої.
А ну давай в рядок зайдемо, покажемо.
Та пішли, що нам тут. Ну і амброзії тут просто. Я не знаю, що тут таке треба посіяти, щоб її трохи, трохи вирости. Кукурузі прошлого. А що у нас прошлого тут? Це теж амброзія, да, мать була?
Амброзії.
Миші.
Щось друге, да, було.
Да, щось.
Навірно, миші було.
Чи оте просо. Щось, ну щось було, ні.
Ну, не амброзія в прошлому году була.
Не амброзія. Прошлый год тут амброзії не лишньої було. А цей рік тут її такої, ну я ж кажу, вона застелилася, ось є пятна, взагалі нема нічого.
Угу.
То.
Зараз покажу.
От ти бачиш?
Ні, ну амброзія то да, вона де є амброзія, там соняшника не буде.
Ні, то він тут і посходив, бачиш, його тут щось мало і зійшло. Воно його позадавлювало ще в отакому цьому.
Угу. Тобто висновок який? Не лише вологозапас
Да, волога вологою, ну і агрономія теж грає велику роль.
важливу роль. Да.
А це ще ми тут і стоїмо, це може, знаєш, що тут будь вирізане. Це ж тут якраз край, ось я дивлюсь в міждурядді рядки. Це ж тут пересів воно ж клином.
А.
Це може тут бути різануте. І ото, де взагалі соняшника нема. Велике теж, як кажуть, що там той соняшник, як він росте. От коли він хлоп пішов рости, бур'ян прибило і його нема. А де тільки плішак, ви бачите, і починає вже бур'ян перти. То от вам і саксон, разниця в саксоні, да? Цей саксон. В один день сіяний, воно тут ці дві ділянки у нас рядом.
Один вид обробітку.
Один вид обробітку, все було одинаково, по добривах одне й те саме. Це тут було, мабуть, суперамофос цей був.
Да. Тільки ті ділянки ми обробляємо 6 років, а цю 2.
Да, 10 гектар ті перві, що ми показували, обробляємо 6 років, а цей другий сезон у нас, тільки він у нас. То от вам і агрономія, і погода, і все.
Агрономія.